Колись давно, коли ще Луцьк називали Лучеськом Великим на Стиру, і був він другою після Вільно столицею Великого князівства Литовського, славилося місто своїми осередками культури та знань, монастирями. Було їх у Луцьку багато, і всі ніби на показ виставляли школи, друкарні, книгозбірні, театри, студії, мовляв, у кого краще. В одному із таких монастирів ніс свій монаший послух брат-послушник Іван. Роки мав молоді, розум допитливий, тому часто густо ухилявся від своїх обов'язків і пропадав під дверима класів студій, де отці-вчителі навчали учнів студеїв різних наук. Найбільше йому подобалися уроки отця Августина, який розповідав про далекі незнані краї та цікаві подорожі. От і сьогодні отець Августин викладатиме свою науку з чудернацькою назвою «Географія». А мені, як назло, треба аж тридцять соліїв вина наточити і терміново на кухню доставити. Бідкався молодий послушник і поспішав виконувати своє завдання. Мотався туди-сюди між кухнею й виницею, а коли справу було зроблено, швиденько навісив на двері велетенський замок і подався до класів, навіть не перевіривши, чи добре закрутив бочку. Саме з цього моменту все й почалося. Вино крапля за краплею витікало з недобре зачиненої бочки, розсмочувало вимощену глиною долівку. Лише через тиждень повернувся юний послушник до виниці, до бочки, а там гуде, мов порожній жбан. Що за чудасія? Тільки встиг подумати Іван, як розмокла долівка під ним провалилася, і він, не встигнувши навіть злякатися, опинився під землею. Розгледівся, над ним на висоті у два людських зрости велетенська діра, не добратися, а він сам у якомусь дивному, виложеному каменем і цеглою, ледь освітленому єдиним смолоскипом коридорі.
Ого-го, який великий! Певно, тут дві брички розминеться, подумав Іван і, знявши з стіни того смолоскипа, подався шукати виходу. Іде та іде, а тому коридору кінця краю не видно. Ну, справжня тобі підземна дорога. Крутиться вона, завертає, то піднімається вгору, то опускається вниз. Іноді в стінах трапляються ковані залізом двері, та не достукаєшся ніде, ні душі. Лише поодинокі смолоскипи освітлюють шлях. А то вже надія. Хтось тут та буває. Утомився, зголоднів, присів відпочити й заснув. Прокинувся і знову в дорогу. Розумів, рух – порятунок. Скільки так блукав, не знав. Бо тобі ні дня, ні ночі спав, ішов і знову спав, і знову йшов. А коли сили вже почали покидати, побачив послушник далеко-далеко світло. Зібрався зі силами, прискорив крок, і світло ніби само поспішило йому назустріч. Росло, ширилось, манило до себе. Ось, ось вона, воля! Зрадів Іван і знепритомнів, упав. Скільки так лежав, не знає. Отямився, а світла надії на порятунок уже немає. Навколо темінь, хоч око виколи. Смолоскип і той погас. Заплакав бідолаха, заголосив та й так, riдаючи, заснув. Прокинувся від того, що хтось легко й ніжно вологою, але шорсткою ганчіркою йому обтирає обличчя. Розплющив очі, а перед ним черниш, монастирський собака, облизував його лице так будив. Здоров, друже, ти навіть не знаєш, який я радий тебе бачити, промовив здивовано Іван і тут збагнув, що бачить у його мимовільну темницю заглянуло сонце. Не мав сили піднятися, повз до світла, а воно таке біле і блискуче, що аж очам боляче. Хлопець, зібравшись із силами, нарешті виліз назовні, вдихнув на повні груди повітря, аж у голові запаморочилося. Піднявся на ноги, роздивився навкруги чисте поле.
а вдалині хати бованіють. Посидів, прийшов до тями і пішов, хитаючись, у напрямку села. І чим ближче підходив, то більше розумів, перед ним призамківське село Гнідава. Здивувався. Ото бійна. Це що ж виходить, що я під землею так довго Луцьком блукав? Зустрічною підводою добрався Іван до міста, прийшов до свого монастиря і лише там довідався, що не було його більше як два дні. А брати-монахи послали по Івановому сліду черниша, коли помітили, що він пропав. Знали, собака – тварина розумна, знайде. Спершу Івана вимили, нагодували, дали відпочити і тільки тоді вислухали його розмову. А розповідати бідоласі було що. І про величезні циліндричні склепіння, і добротні ковані залізні двері, і безліч заплутаних переходів. Іванові вірили і не вірили. Тому знайшлися сміливці, які захотіли перевірити та піти по його сліду. Проте в кожного була своя власна дорога і неймовірна розповідь. В одних підземна мандрівка Луцьком закінчувалася на березі Стиру, у других і того ближче, на замківському подвір'ї, ще інших завела аж до Забороля. Правда чи витвір людської уяви, зараз сказати важко, бо підземні ходи в Луцьку справді існують.